І всім привіт! Я думаю, багато хто знає таку гру, як Brawl Stars. Там ще є Clash Royale, Clash of Clans, Hay Day, Boom Beach. Ну, ви знаєте такі ігри. Ну, сьогодні я покажу, як можна буде скачати старий Brawl Stars. Тобто не цей новий, який у вас зараз на екрані, а от именно стару версію Brawl Stars. І сьогодні я вам покажу, як його ще й правильно скачувати. Тому що там бувають такі проблеми іноді. Так що, ну що ж, будемо починати тоді. Так? І ще підписуйтесь на канал, кстати. Ну все, давайте починати. І так, нам треба буде зайти в Google. І нам треба буде написати "скачати Retro Brawl". Ось заходимо. І заходимо не на ось цей перший, а на другий. Цей буде більш правильніший. Тільки зараз. Я просто нажимаю, у мене просто два сайти. І нам треба трішечки почекати. Ось. Ось тут навіть картинки є ось такі. Тут деру і багато мортисів. І ось нажимаємо "скачати Retro Brawl". Ось. Треба трішечки почекати. Ось, можемо заходити тепер на файл. Встановити. Встановка. І можна вже відкривати та грати в наш старий Brawl Stars. Ось я вам навіть покажу, що він реально старий. Ось, бачите. У деяких є така проблема, що вони не можуть зайти. Ось, у них загрузка просто не йде. Не йде просто загрузка. Це була проблема в тому, що вони заходили, напевно, через перший сайт. Ну, чи через другі сайти. Ну, а так, взагалі, все можна скачати, от все грається. Взагалі. Тут є навіть ящик безплатно, 4 кристалики. Ну, ви зрозуміли, напевно, я думаю. Ну що ж, до побачення та підписуйтесь.